Що я вам скажу? Запара, середина тижня, але я розумію, що я на вихідних не сходила за продуктами і тепер вирішила сходити. Взагалі це все, майже це все це овочі. І трошки ще для киці купила сирочок, ковбаску і все. У мене суттєво зменшився раціон різноманітний відколи Саша не в Чернівцях, тому так. Коли їдемо за покупками з Сашею, то це дуже просто. Бачимо, що недостатньо їжі, просто йдемо. Дивіться, я купила майонез вперше за багато років, бо мені захотілося <laughs> яйце з цибулею і з майонезом. Просто довелось купити отаку штуку велику. Не знаю, коли ми це з'їмо. Але отак. Купила ось таку, їй дуже подобається Оптіміл мій, але є нюанс. Вона перестала їсти. Я думаю змінити їй корм, вона щось мало їсть. Пересипала Оптіміл сюди, попробую. Якщо їй сподобається, то візьму більшу упаковку. Овочі. Ви просто подивіться, що сталося з цією прекрасною штучкою. Я купила якусь таку річ для дряпання котів, від дряпання котів. Можливо, вона перестане дряпати, попшикаю. Каже, що треба п'ять днів поспіль хоча б пшикати, щоб виробився рефлекс і вона не дерла. І тут все овочі різні. Купила, щоб більше їх їсти, бо коли нема овочів, то в мене таке враження, що немає що їсти. Ось тут їх багато. Понаприходили всякі ніштяки Саші. Скоро будуть хлопці їхати з бандеромобілем. Треба попередавати всякого. У мене зараз життя вдвох з кицею, і це просто <laughs> для мене щось абсолютно нове.
Вона все хоче скуштувати, все хоче понюхати. Я їм от чизкейк. І він з сиром, і вона чує цей сир і так хоче це поїсти. Я їй вже шматочок дала, а вона все одно далі нюхає і лізе в тарілку. А я тут хотіла подивитися просто влог на ютубі спокійненько ввечері, поїсти смачненький шматочок чизкейку, який нам подарували. Але подивіться, подивіться, <laughs> ну це просто, ну Мія, ну ти їла. І найголовніше, що вона не голодна, вона їла. Але їй цікавіше чизкейк, бо воно смачненьке.
Какие-то кадры из... Эм... Ладно, сейчас я беру велосипед и еду в город.
Ні, ну ти їла.
Сейчас вечер, пятница, шесть. И в какой-то концерт, может быть, схожу, посмотрю. Лайфхак от дождя, <laughs> как избавиться, да.
Я сьогодні підстриглася і дуже тому рада. Це найкоротша, здається, стрижка зі всіх, які в мене були. Знаєте, кажуть, що в такі складні моменти, як зараз, важливо е, знаходити острівки безпеки, які будуть наближати до якогось такого чогось сталого, наприклад, там, догляд за собою, книги улюблені, е, знаходити час на ще щось поміж новин, робити улюблену роботу. І я зловила себе на думці, що я чотири місяці не стриглася. У мене волосся було в жахливому стані. Тому я терміново виправила цю ситуацію. Пішла, постриглась. Мені здається, що мені дуже гарно. Принаймні зараз я в такому піднятому настрої просто дуже рада. Йду зараз далі по справах. Сьогодні і вчора я збирала посилку Саші. Будуть передавати, ми будемо передавати автомобіль, на який ми скидались. І, звичайно, не з порожніми руками. Треба буде паралельно ще підготувати, тому що їм потрібно дуже багато там всяких штук на фронті. От, і я вже ходила по ринках, по нових поштах, <laughs> замовляла доставки, замовила ще також суху їжу. Можливо, вам я зараз покажу, що я замовляла. Я ще думаю суху їжу замовити додому про всяк випадок, бо зараз такі новини, що хочеться про всяк випадок щось в хаті мати. І я розумію, до речі, наших батьків, які весь час робили закрутки і накопичували е, багато запасів вдома. Коротше, я зрозуміла це, тому що зараз такий час. Мені здається, що ми теж будемо такими батьками і такими бабусями і дідусями. Тільки маю надію, що наші діти і внуки не будуть переживати таких часів і будуть теж вважати нас трохи дивними, що ми робимо ці всі запаси.
Дякую, що існує нова пошта, тому що я тут знайшла величезну коробку. Ой. <laughs> Лайфхак, якщо думаєте, де знайти коробку, на новій пошті можна купити. Ну все, я вже передала посилку Саші. Вже прийшла додому. Буду монтувати попередній влог, який, я сподіваюся, що вже на каналі з Відня. До речі, замовила петличку е- і буду тестувати, щоб у вас був кращий звук, а не такий, як зараз. Я вам скажу, що на другий день у мене прям таке каре. Я не уявляю, що буде, коли я помию голову. Це ж буде взагалі. Протягом цього влогу в мене насправді відбувається багато чого, ем, і те, що стосується робочих питань. Але я фокусуюся на якомусь такому е, побутовому і показую вам, чим я живу. Хоча насправді от вчора я повернулася з відрядження у Вінниці, ми два дні були у Вінниці е, знову на зйомках. Перед тим, минулих вихідних я була у Львові, ми їздили до подруги на захід і також допомагали їй частково. Тобто, ніби щось і відбувається, воно вартує якихось влогів, щоб показати насиченість цього життя, але через насиченість цього життя я не встигаю це все ще відзнімати. Протягом цих тижнів в мене з'являються лише розпаковки і запаковки. <laughs> Тому влог, напевно, буде так і називатися, але хочу вам показати, що я собі замовила. Ось таку штуку, думаю, ви можете здогадатись, для душі, для свого ментального здоров'я. Одна у мене вже така є готова. Іншу я взяла зараз, тому що мені дуже сподобалася картина, яка тут є. Взагалі мені подобається художниця, яка це малює. Я на неї підписана в інстаграмі. А тут я створюю сама таку картину. Ось гляньте, яка картина вийде. Це такий мікс. Тут картини Примаченко, тут Тарас Шевченко, Леся Українка. Вони дуже з такими класними деталями картини. Буду таку малювати, якщо мені <laughs> нічого з нею не зробить Мія.
Знову розпаковка з магазину, які я овочі цього разу взяла. Взяла, до речі, дуже класну полуницю, прям виглядає вона супер. Сподіваюся, що вона дуже смачна. Авокадо, часник, бо закінчився, беру, <laughs> напевно, раз в півроку. А далі ось такий класний салат, дуже хороший. Мія вже тут нюхає. Ем, також брокколі взяла, взяла яблука, взяла ось такі помідорки невеличкі і перці різного виду. До речі, овочі мені зручно отак от зберігати. Тут зазвичай зелень, якась цибуля з чесником. А, а тут я отак просто на такий папір кладу просто такі, що щоденно використовуються, свіжі е, овочі. Чомусь тут ще опинився лимон. І я хочу вам розказати про штуку, яку я придумала і нескромно назву її просто геніальною. У мене завжди була проблема, я бачила якісь продукти і забувала готувати, в результаті готувала дуже часто одне і те саме просто по колу. І в один момент, я пам'ятаю, якось приготувала плов і подумала, блін, а чого я його так рідко готую? У мене завжди є всі складники для нього, а я готую щось інакше. А, і от сьогодні я придумала, мені зайшла мулька в голову, і я вирішила спробувати зробити список з їжею, яку можна приготувати з різних інгредієнтів, коли не хочеш думати і не знаєш, що приготувати. Я вважаю, що це геніально, тому що стоять крупи, і я часто не можу пригадати, що мені приготувати. Я написала навіть варіанти сніданків тут написала і з можливістю дописати, якщо що. Спробуємо, подивимося, як це буде працювати. Так вже склалося, що я вам показую в цьому влозі всі свої якісь різні покупки там для дому і так далі, то заодно покажу вам посилку з iHerb. Що я замовила? По-перше, цю зубну пасту, бо, як виявилося, в Україні важко знайти пасту, яка не пов'язана ніяк з Росією. <laughs> Тому я тепер замовляю з iHerb ось цю зубну пасту. Нам дуже подобається. Цього разу взяла дві пачки, так вийшло вигідніше, і я знаю, що це класна паста, тому замовила. Це шампунь і кондиціонер два в одному. Він від лупи і також доглядає за шкірою голови. <laughs> Мія тут вже ганяє. Е, от, тому хочу попробувати, якщо буде класний, то скажу, бо я багато класних відгуків про нього чула. Наступна штука, яку я хочу випробувати, я ненавиджу прасувати, а ця штука має допомагати розгладжувати ем, все, що не хочеться прасувати. Тобто це якщо там джинси, наприклад, або сорочку, воно має розгладжувати. Спробую, покажу вам, чи воно дійсно працює. Залюблена штукенція, яку я використовую для обличчя, це тонік у падах. Він з саліциловою кислотою, я його використовую просто роками. Дуже люблю. Оцей синенький менш насичений і інтенсивний, ніж червоний. Минулий в мене був червоний, але все-таки синій мені більше підходить. Це ж нічого не можна зняти, <laughs> бо вона ганяє просто, коли бачить щось отаке от. Ось така прийшла олійка, була дуже добре запакована. Це ефірна олійка. Замовила з апельсином, як можна побачити. Дуже класний запах. Я люблю взагалі, як пахнуть цитрусові. І також спеції. Я більше їх замовляю для того, щоб мати гарні баночки, в які ось це все пересипати. Наприклад, я часто купую сухий часник, щоб додавати як спецію. І також є часник з сіллю і з такими приправами. Цього разу замовила ось цю упаковочку, а потім буду пересипати те, що я купую зазвичай у магазинах. В наших магазинах воно дуже смачне, не знаю, чи воно буде відрізнятися від цього, ну вже скажу, але я вважаю, що це недоцільно ем, купувати кожного разу такі от баночки і викидати їх, не знаю, мені це якось не екологічно виглядає, тому е, я пересипаю з великих. Е, до речі, на iHerb також у великих просто пачках продається, і можна сюди просто пересипати ці спеції, і буде отак от стояти гарно.
Декілька важливих урбаністичних рішень. По-перше, як в багатьох містах Європи, деякі центральні вулиці зробили пішохідними, а на більшості інших або повністю заборонили паркування, або
Ну що, другий вечір, п'ятниця і субота, я вирішила почати з облич, щоб хоча б трошки було зрозуміло, що я малюю. Вчора малювала ось це і оцю частину. Сьогодні обличчя намалювала і ось тут трошки стіни. Так видається, ніби трошечки, але насправді тут є що робити. Один вечір дві години, другий вечір дві години. І я вже застала, що зараз дванадцята ночі, <laughs> потрібно лягати спати. Але буде дуже гарно, я вже хочу її поставити і знаю де. Хочу з вами поділитися такою своєю дивною мрією. Я, я е, дуже давно хотіла е, поїхати за кермом, взяти там все, що треба додому е, в якомусь супермаркеті і поїхати назад. І сьогодні абсолютно випадково так склалося, що вийшло це зробити. І І я набрала те, що мені потрібно було ще додому. Оскільки я була у екваторі, а в екваторі я буваю рідко, але я знала, що мені треба було. Я минулого разу побачила там отаку штуку, і мені здалась вона дуже потрібна і дуже зручна для макарон. І також там, о, і також там я побачила ось такі прикольні і зручні ем, контейнери. І ці контейнери, в мене є один такий, і я вирішила взяти два ось таких і ще один більший. Ось покажу вам, це такий більший бокс для їжі, а ці два ось такі, що зручно, що вони між собою класно поєднуються і в холодильнику стають, поміщаються на одну поличку. І, звичайно ж, накупила їжі, тому що в екваторі є е, те, що мені потрібно, в тих розмірах, які мені потрібно. Оптіміл, бо для кішок чомусь в зоомагазинах зараз тих, що я ходила поруч, немає. І взяла брід також, але трошечки іншу. Можливо, їй сподобається, будемо пробувати. Бо брід перед тим була інша, іншої я не знайшла. Але це те, що вона їсть, в принципі, і дуже любить. Ну і таке. Сир, риба, ем, хумус, ще сир, цукерки. До речі, купила отаку от штуку, я не знаю, ніколи не пробувала, але <laughs> мене вона щось зацікавила, впала мені в вічі. Ем, сюди просто додати водички і мають вийти млинці. Е, спробую, якщо це буде легко і прикольно, то тоді, можливо, дам якийсь відгук, а зараз поки не можу нічого сказати. До речі, якщо ви використовуєте якусь іншу суміш, якусь таку швидку, бо я дуже люблю те, що мені пришвидшує життя, <laughs> полегшує, тому я взяла таку суміш, бо давно хочу млинців, але щось ніяк не робила. Сьогодні тривога вперше за довгий час. І я вирішила, що після Кримського моста треба точно посидіти в укритті і не ігнорувати. Тому сижу, тільки що дивилася YouTube, тепер відкрила книжку, буду читати.
Я дуже вдячна вам за перегляд і рада, що змогла розділити з вами такі побутові домашні моменти. Бережіть себе і до нових зустрічей!